Вище трішки підніми. Дякую. Да, так, дякую. Якщо м'язи рвуться, вони наростають. Ну, так тренери казали. Приємно. Да, вообще класно. Я йшов, брав таблички і на полі розставляв. Я вже не розміновував. Спочатку ми розміновували і визивали там ДСНСників, вони знімали. Зробили тоді ще трактор дистанційного керування. Він в ложбину колесом попав, а це проїхало, ми сразу втратили трактор. І ми пішли, ставили таблички, де знаходиться ОЗМ-72, міни були там по 30 штук, по 40 штук. Начебто я все і розумів, що зі мною того не станеться, що все буде добре, так впевнено йшов. Але зачепив, підірвалося, і це все секунди, і ти розумієш, ну це все.
Я стояв тут прям, ну, теж на середині поля з цими табличками, і вже що то якось холодно було, так закутався, стою, стою, і бубух. Я побачив саме спочатку цей шар такий огняний, потім вибух. Я розумів, що це, ну, шансів дуже-дуже-дуже мало.
Але мозок хотів вижити. Я відірвав якусь там гілку бур'яна велику і рухав рукою, щоб мене хтось побачив.
Тому сразу там вискакую з поля, побросав там ці таблички.
І він покликав на допомогу ДСНСників, ну, які дали таблички, щоб я їх там розставив, показав їм, де саме міни. І слава Богу, вони оперативно зреагували на це все, приїхали, далі скора приїхала. Ну і так сталося, що своєчасно зробили операцію, я вижив. Міна була ОЗМ-72, це протипіхотна міна. Стосовно уламків, то, що мені попало позвонок, там, виходить, дружині <laughs> на згадку віддали, а ті, що в руках, там отакі от, то вони лишилися в руках, в ногах, вони начебто з часом будуть виходити. Або буду їздити десь у подорож і будуть дзвеніти тепер, що дуже багато металу в тілі.
Інформацію, як мене. Ну, не знаю, якось так от складається, що я все живу з якоюсь посмішкою, якось позитивно. Ну нема там, ага, ну підірвався, ну підірвався, ну там щось так, ну сталося там, ну йдемо далі, переступив, пішов далі. Бажання є ходити, і спочатку на це й не було сил. А коли почав вже тренуватися, руки підтягнув, вже відчуваєш, що, ну, ти можеш.
М'ячом, що, мабуть, ввечері.
Тренируем легкие. New level. Людині треба мати бажання жити, йти, боротися, всі фізичне навантаження, ну і спілкуватися з рідними, знайомими, оця вся підтримка і басейн. Головне – басейн, там є шанс.
Розкажуть про це шанс.
Так, гліфосат. У мене така психіка, що я переступив і пішов далі. Бо я не живу спогадами, я дивлюся вперед. Готуємось до посівної кампанії. І почнемо сіяти кукурудзу. І оце на цьому полі, де я підірвався, тут ж лінія щільного мінування ОЗМ-72. Якщо нам ДСНС познімає це все і дозволить працювати, ми почнемо працювати. Закрита біла лента, вижу. Вот она лента.